і знайшов діамант. Надзвичайно великий, в два, в три кулаки, чистий, без всяких домішок, надзвичайно дорогий, надзвичайно красивий. Зрадів цей чоловік, приніс його додому, почистив, поставив на видне місце і сказав: я тепер багатий. Я тепер багатий. Ходить цей чоловік навколо цього діаманту, дивиться на нього, радіє йому, каже: я багатий, сам собі каже. Приступають до нього діти і кажуть: тато, нам хліба б купить за щось би. У мене грошей немає. Ну як в мене в тебе грошей немає? Ти ж усім кажеш, я багатий. Скажіть, ця людина багата? От як ви думаєте і чому? От ця людина багата? Ну ні, так, а чому? От пояснення, чому? Трошки ні. Ще які варіанти? Він має діамант у два чи в три кулака, який там взагалі ціни немає. То хіба він не багатий? Ну, багатий. А приходять діти і кажуть, дай хліба, в мене, каже, грошей немає. Значить, він бідний. Так який він, багатий чи він бідний? Чому я почав це говорити? Коли ми йдемо по життю, ми заходимо в храм і знаходимо там великий діамант. Ми знаходимо Христа, ми знаходимо Євангеліє, ми знаходимо таїнства. Цей діамант надзвичайно великий, безцінний. І я сам собі кажу, я хожу в церкву, я сам собі кажу, я хожу в церкву, я там слухаю проповідь, я ще там щось роблю, молюся, хрещуся, освячую. На цьому закінчується. Тому що я хожу, от я хожу, і все. Я хожу. А діти мої чи ходять, чи не ходять до храму, чи причащаються, чи не причащаються. Я не знаю. Я багатий, бо я хожу в церкву, я хожу. Пам'ятаєте, як у Володарі колець, да, там, моя прелість, так?
Я хожу, я знайшов цей діамант, а діти мої бідують. А що треба зробити, щоб оцей діамант, щоб я міг сказати, я багатий, і за цей діамант, щоб справді я став багатий, щоб я міг накормити дітей своїх, що мені треба зробити з цим діамантом? У мене немає іншого, от, ну немає нічого. Немає навіть за хліба за що купити, але є діамант. Що мені треба зробити з цим діамантом? Ну, які варіанти? Які <laughs> варіанти? Ще голосніше. Продати, правильно, продати, поділитися. Поділитися з іншими. Навіть якщо не хочемо продати, виставити на виставку, вже за це будуть якісь дивіденди, ще щось. Поділитися з іншими. Поділитися з іншими своїми враженнями, своєю радістю від того, що я й приходжу до храму. Навчити дітей моїх, що я не просто так хожу туди, там поклони б'ю, там ще щось, і там взагалі всі ходять, там тільки одні, там, я не знаю, там одні бабки ходять, там щось собі моляться, бо їм там більше нема чим зайнятися. Ні, що насправді Христос, що насправді Євангеліє – це діамант, який надзвичайно, надзвичайно рідкісний. І якщо я його отримав, то я хочу з вами поділитися, щоб ви отримували також це багатство. І головне в цьому моменті – це поділитися. Поділитися, щоб не була це моя прелість, а щоб це все стало достоянням, як буде? Суспільства, розумієте? Щоб нас бачили, що я християнин. Так, це надзвичайно складно, надзвичайно важко, тому що Господь у своєму Євангелії говорить, що будуть вас ненавидіти. Але знаєте, що перше зненавиділи мене, будуть вас не розуміти, будуть вас там називати всякими там віруючими, там і богомільними, і ще там якось будуть називати. І деякий прокол чи що у нашому суспільстві, у нашому житті, то про одного і нічого і не замітять, а про нас роздують такого слона, що гай-гай.
Але перш за все, це вже було зроблено з Христом. І оцей страх поділитися приводить до того, що в храмі пусто. Да, є віруючі, але вони тримають в собі оцю віру. Вони тримають в собі і, ну, я собі вірю, да і все. Ну, я собі знаю, да, я розумію, да, я все. Але от ходити не... Бо я боюся. Я боюсь прийти, я боюсь помолитись, я боюсь показати свою віру. Я ще якусь придибашку собі придумаю. І я боюсь поділитися цим діамантом. Краще це хай буде моя прелість. Але світильник не можна поставити під стіл. Його ставлять наверх, щоб той, хто йде в темноті, щоб також бачив цей світильник. І якщо ми ділимося, то ми не своїм ділимося, тому що цей діамант не мій. Так, я його знайшов, начебто він мій, але він не мій. І якщо хто говорить, християнство дуже складне, це треба молитися, це треба вичитувати там акафісти, канони, це треба молитви знати, це треба стояти, це треба... Це все неправильно. Знову повернемося до діаманта і хімії. З чого складається діамант? Хімічний склад діаманту. Хімічний склад діаманту – це. Це в таблиці Менделєєва це водень. Найпростіший хімічний елемент – водень. Це перший знак в таблиці Менделєєва. Є атом, який крутиться навколо ядра. Все. Надзвичайно просто. Є людина, яка крутиться навколо Бога. Нема більше нічого. Звісно, є там певні домішки, там азот, якщо там більший вміст азоту, то буде один колір, якщо менший вміст азоту, то буде другий колір. Ну, це вже таке. Але саме найелементарніше, що є в природі, це вуглець.
Це є Христос, це є християнство. Саме найелементарніше, що є в світі, що є в релігії, оце воно і є. І не треба шукати чогось, не треба вишукувати якісь потаємні смисли, якісь скриті смисли. Вони всі є. Що робить діамант, коли на нього потрапляє сонце? Що він робить? Він спектр, розкриває спектр кольоровий, так? Ми, коли дивимося на сонце, ми бачимо ці кольори? Ми не бачимо. Але коли через алмаз, да, якщо хто не знає, алмаз – це діамант українською. Коли через діамант пропустити сонячне світло, розкривається спектр. І ми вже можемо бачити і зелений, і червоний, і жовтий, і голубий. Всі кольори ми можемо побачити. В певні моменти під спеціальною, скажімо так, спеціальними приладами ми можемо побачити і ультрафіолет, так, і далі, далі ще тонші, тонші кольори, але вже іншими засобами. І от коли ми всі ж бачимо кольори, які у спектрі, ми всі їх бачимо, але є кольори, які не бачать. Якщо перевести це на наше розуміння, що це за кольори? Хто достойний побачити цей колір? Хто достойний побачити ультрафіолет? Праведники, святі люди. Вони заслуговують у Бога здатності побачити. Господь їм цей прилад дає. І вони бачать. І вони бачать всю, всю гамму, всю повноту. Пам'ятаємо на День П'ятидесятниці, коли Господь їм, апостолам, відкрив розуміння Святого Письма. Да, вони казали, зелене – це зелене, сіре – це сіре, жовте – це жовте. Але розуміння відбувається тоді, коли я бачу повний спектр.
А хто в нас праведні? Хто в нас святі? Хто? Це ми всі з вами. Ми всі можемо стати праведниками, ми можемо всі стати святими. Тільки що? Діамант, повернуся знову, і повернуся знову до фізики, до хімії, до цих наук. Найближча кристалічна, чому він найтвердіший? Тому що кристалічна решітка, молекули надзвичайно тісно, надзвичайно близько одна до одної. Тому то він надзвичайно кріпкий. Якщо ядро до атома близько, то і атом уже стає твердим. Якщо я буду стояти близько до Бога, то і я буду світитися, то і я буду крепкий у вірі. Але не забуваємо, що діамант – це вуглець. Надзвичайно проста хімічна речовина. Сама-сама простіша. Отже, ми можемо всі, маючи оцей діамант, маючи храм, маючи молитву, ми всі можемо побачити цей спектр. Тільки нам треба ближче до Бога стати. Як до Бога ближче стати? Щоб оця кристалічна решітка якомога ближче звузилася, один до одного стали. Як це ми можемо робити? Що нам треба зробити, щоб стати ближче до Бога? Що нам треба зробити? Голосніше? Ще. Ще. Ще, ще, ще. Пане Віктор, вірити. Правильно. Віра. Повірити. Дивіться, як все просто. Не грішити. Ну, це надзвичайно. Дивіться, гріх, льод, лід. Він, коли сонце на нього потрапляє, він що? В мороз, мінус 20, 25, сонце до нього потрапляє, він що переливається різними кольорами, правда? Як і діамант. Але дай йому 0 градусів, що з льодом станеться? Він почне розставати. 0 – це що за цифра в шкалі Цельсія? 0 – це що за цифра?
Точка таяння. Не точка замерзання води, а точка таяння льоду. Почитаємо, да? Не точка замерзання, а точка таяння льоду. Тобто ми від гріха виходимо вже в щось благодатніше. Але якими ми стаємо, коли в нас 0 градусів, коли на вулиці 0 градусів, яка погода? Мерзка, правда? Така аж краще був би мороз, да, ми кажемо. І от для того, щоб не бути нульом, для того, щоб не бути оцім точкою таяння, ми повинні зразу від мінус перейти в тепло, перейти в Бога, щоб не бути оцим нульом, щоб не бути оцим мерзким, оцим моя прелість. Отже, християнство – це надзвичайно проста, світла, радісна релігія. Вимагається від людей надзвичайно мало – повірити. Навіть якщо ми й згрішили, вірою ми спасемося. Вірою ми спасаємося. Ми сьогодні в Євангелії чуємо, коли двоє сліпих прийшло і кажуть: зціли нас. Христос що сказав? Ви вірите? Віримо. Все, ви зцілилися. Надзвичайно просто. Повірте, і буде вам. Тільки повіримо, ми зразу стаємо ближче до Бога, зразу стаємо як діамант. І отой спектр ми вже починаємо бачити. У народі кажуть, поганий той солдат, який не хоче бути генералом, так? А в християнстві як сказати? Поганий той християнин, який не хоче бути святим. Отже, приходимо до святості молитвою, вірою, причастям, щоб побачити весь спектр кольоровий, який нам буде проливати на той діамант, на той скарб, який проливає Господь. Тому що Господь, від Господа, від Бога все виходить. Дух Утішитель, як сказано сьогодні, пошлю я вам Духа істини, що від Отця виходить. І оцей Дух істини, він і є оцим сонячним промінням, цим спектром кольоровим, який посилає нам все те, що нам треба для нашого життя, для нашого спасіння. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Промовмо всі з усієї душі.